Доброго дня, діти! Сьогоднішню нашу зустріч я хочу розпочати з вірша. Тож уважно послухайте, а потім скажете мені, про що він. Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі, усюди, близько і далеко, надійні сторожі безпеки. Одні із них нам сповіщають, а інші щось забороняють, попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Вартують на узбіччях тихо, оберігають нас від лиха. Ти тільки будь уважним, друже, слухайся, шановний друже, бо знає кожен, знає всякий. Слід поважать дорожні. Так, молодці, знаки. Сьогодні до нас із вами завітає один гість, який знає усе про дорожні знаки. Здогадалися, хто це? Ну, звичайно, це світлофор.
Привіт, друзі! Я хочу, щоб ми разом із вами пригадали назви дорожніх знаків. Зараз на екрані будуть з'являтися картинки із зображенням знаків. Отож, увага на екран. Знає кожен пішохід, де цей знак тепер стоїть. Можна впевнено йти і дорогу перейти. Так, пішохідний перехід. Знає кожен пішохід про підземний перехід. Місто він не прикрашає та руху транспорту не заважає. Підземний перехід. Якщо маєш велосипед і надумав рух здійснити, їдь лиш там, де знак стоїть, доріжка для велосипеда. У цьому місці пішохід терпляче транспорт свій чекає, бо пішки йти він щось не звик, а на роботу поспішає. Місце зупинки транспорту. Кожен знає, що іти можна лиш де знак цей є. Пішохідна зона, нам цей знак говорить. Якщо вам потрібно до лікарні, знак цей підкаже путь, і потрібну допомогу ви отримаєте тут. Обережно ти веди свій хід. Тут залізничний перехід. Рейки і шлагбаум, їде поїзд по шпалам. Залізничний перехід із шлагбаумом. Якщо знак ти цей помітив, то туди краще не йти, щоб не трапилось біди. Рух пішохода заборонено.
Молодці, діти! Надіюсь, ви уважно слухали світлофорика і разом з ним повторили назви дорожніх знаків. А зараз ми разом з вами трішки пограємо і спробуємо поставити відповідний дорожній знак на ту чи іншу картинку. Отож, увага на екран! Що зображено на картинці? Який із дорожніх знаків нам підходить найбільше до цієї картинки?
Правильно, діти, це знак пішохідний перехід. Рухаємося далі. Що зображено на картинці? Як ви вважаєте, який знак нам підходить найбільше до цієї картинки? Правильно, молодці! Це знак пішохідна зона. Дивимося далі. Що зображено на картинці? Який знак підходить найбільше до цієї картинки? Молодці! Правильно! Знак пішохідний перехід. Давайте рухатись далі. Що зображено на картинці? Який із дорожніх знаків нам підходить найбільше до цієї картинки? Так, правильно, доріжка для велосипедів. Рухаємось далі. Що зображено на картинці? Який дорожній знак нам підходить найбільше до цієї картинки? Так, правильно, це знак місце зупинки транспорту. Дивимося далі. Що зображено на картинці? Який дорожній знак візьмемо? Так, правильно. Це знак підземний перехід. Молодці. Дивимося далі. Що зображено на картинці? Який із дорожніх знаків ми можемо поставити на цій картинці? Правильно, це знак залізничний перехід із шлагбаумом. Молодці, діти! Я думаю, що ви сьогодні запам'ятали багато дорожніх знаків. А можливо, дехто для себе просто пригадав. Я хочу вам запропонувати намалювати один із знаків, який вам сьогодні найбільше запам'ятався. Я буду з нетерпінням чекати на фото з вашими малюнками. Шановні батьки, просто прогулюючись дорогою, повторюйте разом із малюками правила дорожнього руху. Адже це в майбутньому може врятувати життя. На все добре вам! До побачення!